Так, народ, усім привіт! Сьогодні у нас трикімнатна квартира. Приємного перегляду на Печерську. Шановні, усім привіт! Сьогодні у нас супер ексклюзивні апартаменти. Це Печерськ, Тихий Печерськ, Гусовського 12/7, третій поверх, трикімнатна роздільна квартира. Ходімо, я вам покажу. У нас тут 3,5 метри стелі. Це у нас перша кімната. Є піаніно, дуже великий плюс. І ще у нас є такий невеличкий, можна сказати, французький балкончик, але він є. Поруч у нас дуже розвинена інфраструктура. Все є для вашого комфортного життя. На підлозі паркет. До речі, дубовий паркет. Так, це у нас друга кімната. Тут, бачите, також є ліжко, є шафа, є стіл. Все, в принципі, у нас є. Потім у нас ще є така третя кімната. Вона така, <laughs> скажімо, вільного планування, тому, в принципі, якщо вам буде потрібно, то буде і у вас і третя кімната. Потім у нас є кладова в такому стилі, дуже затишно. І санвузол. Санвузол у нас окремий, бачите, туалет, у нас ванна. В принципі, все є. І ще у нас кухня. На кухні у нас повна комплектація в принципі, по техніці. Не вистачає тільки посудомийної машини, але вже вибачте, її тут немає. А так, в принципі, у нас все супер в квартирі. А ціна даної квартири 10 тисяч гривень в самому центрі міста на Печерську, на Тихому Печерську. Так що звертайтеся.